Слава Україні, рибаки! І що, є хороша новина, і записую для вас коротеньке відео в торгової марки «Українська рибалка». Розширення, поповнення в сім'ї. Цей продукт я довго допрацьовував, бо не все вдавалося і по густині, і по ароматиці, і що всі компоненти між собою здружилися, але нарешті вийшло, можна сказати, інноваційний продукт, якого нема на ринку, нема в конкурентів. І приємно, що вдалося в одному продукті скласти всі ті речі, які думав. Друзі, до вашої уваги Impact Smoke. В лінійці в нас є п'ять смаків: мідія, монстер краб, кукуруза тигровий горіх, мигдаль часник і полуниця імбир. п'ять смаків, п'ять кольорів. Це в нас густа речовина з амінокислотами, з харчовими стимуляторами. Вона має флюо, димний ефект. Тобто вона працює як в товщі води, так і на дні, і притягує рибою візуально, тобто є взрив, є така димка і харчовий сигнал. Тобто не, не тільки пахне, а ще й смакує рибі під водою. Тобто вона бачить візуально, відчуває, подразнюються рецептори, припливає на нашу точку ловлі. Давайте розповім, який широкий спектр застосування Impact Smoke. П В А пакети можна наливати, це є бойли попапи, діпувати або безпосередньо насадку. І завдяки тій густині ми можемо гарно намазувати на флет годівницю, або на флет, або чітко зробити акцентик саме на нашому гачку. Ще є один варіант, ну от ви чули від рибаків, від спортсменів, тобто треба баланс, треба комбінацію, треба гарний, е, гарну презентацію насадки. Але за цим словом стоїть дуже багато речей. Для прикладу, можна Impact Smoke, беремо, заливаємо з вечора потрібним нам запахом і вдень виставляємо на сонечко, і вдень попап під, підсихає, і в нас робиться, е, тобто насадка одразу вже з флюо-ефектом. Вона от лягає на дно і одразу дає сигнал. Ось такий коротенький огляд вийшов на Impact Smoke. Експериментуйте на риболовлі, підбирайте ту комбінацію, яка спрацює тільки в вас. Бажаю незабутніх вражень на риболовлі і щоб все складалося отак, як ви собі придумали. Отак, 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 з експериментом знайшли комбінацію ідеально тільки в сьогоднішній день і тільки для вас, і отримали задоволення. Всі п'ять смаків доступні на сайті. Посилання на сайт ю а крапка фіш залишаю в описі під відео. Заходьте на сайт, ознайомлюйтеся, а якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, можливо, я на щось не звернув увагу, відповім вже в коментарі. Друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Незабутніх рибалок. Всім па-па, до зустрічі!